Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. За останні пару днів я там подивився такі собі новини, от, де всілякі європейські країни там наполягають на продовженні війни, там щось розказують, як нам жити далі, що як це неприпустимо, щоб зупинилося, що території не можна віддавати, там що ще. От, в принципі, на все це можна відповісти тільки одне, що кожен день помирають люди, які могли б не помирати. І, звичайно, це дуже шкода, що так сталося, що втрачені вже якісь території, ресурси, але людських життів не повернеш, і цього все теж не повернеш. Тобто, якби ми могли все це відбити, то ми б відбили, а вже на третій рік зрозуміло, що вже нема ні сил, ні можливості, ні тої обіцяної підтримки, яка там була колись обіцяна вічна, і там приїжджали сюди всякі політичні діячі, вже нема з них нікого, ні Бориса Джонсона, ні Байдена, ні Олафа Шольца, який програв вибори. Ну, от, і зараз тільки там щось розповідають, якісь політики, там, які зараз при владі, ну, вони ж ні за що не відповідають. Тобто їх слова взагалі нічого не варті. Там, от що мені кинулося в очі, останнє, що я так бачив, це хто там він в Фінляндії, прем'єр-міністр чи президент, він щось там розказує, там згадує якісь свої там історичні паралелі, як от Фінляндія колись втратила територію, але що цікаво, вона ж підписала капітуляцію і жила, і не нападала на Росію, не воювала з Росією, там, з Радянським Союзом там, до цього часу. І він розказує, що от ми повинні продовжувати, вони нас будуть підтримувати. Мені цікаво, чим вони будуть підтримувати там. Всіма там 20 автоматами, які вони можуть з складів віддати, чи там один танк у них може є вільний, чи що вони, от що у них є, яка в них армія? Вони сиділи під парасолькою НАТО останні 70 чи 80 років, займалися розвитком там всяких там, я не знаю, як це назвати, соціальної відповідальності бізнесу, ще якоїсь галіматі, да? А тепер вони розказують, що ми повинні воювати. У них є спільний кордон з Росією, наприклад. І я вважаю, що вони легко можуть відкрити другий фронт. От усі країни, які бажають продовження війни, які от лідери, яких виступають за продовження війни, вони можуть сформувати корпус експедиційний, чи який він там, і відкрити другий фронт і зайти з території Фінляндії. І тоді вони дізнаються, як воно для мирних людей, для немирних людей, як воно, коли війна, коли не вистачає людей, коли бізнеси йдуть прахом, коли гинуть люди, коли там не повертаються додому батьки, сини. От, і коли, ну, будинки розносять бомби, от як у Харкові там ці, ну не тільки в Харкові, як це, коли прилітає балістика, коли ти отримуєш сповіщення про повітряну тривогу, і в цей же момент лунає вибух такий, що там, ну, хто знає, хто живе в Україні, той вже знає, що це таке, коли під тобою дрижить земля, шатаються стіни, і це в найкращому випадку, бо є багато людей, які ж зіткнулися з цим, коли прилетіло до них. Ну, тому я вважаю, що Європа, якщо вона серйозно так налаштована і дуже принципово, і всі ці цінності, і, так би мовити, умови для них є важливими, вони можуть сформувати другий фронт, зійти з боку Фінляндії і почати там воювати, тим більше там до Петербургу не так далеко, вони можуть там дуже собі успішно відбити Балтійське море, от, і, так би мовити, дуже сильно натиснути на цього жахливого диктатора Путіна, який, до речі, вже, наприклад, для Сполучених Штатів Америки є компетентним партнером, наприклад, вже ніхто не згадує, що він диктатор. От, а тут нам ще кажуть, що нам робити. Звичайно, дуже шкода всього, дуже шкода, дуже багато втрат, дуже багато горя. Але вже це не виправити, на жаль. Нам треба жити далі, і це, ну, просто тут вже така жахлива ситуація, що вона буде тільки погіршуватися, і тому треба зупинятися. І люди вже втомлені, і вже навіть останні дні просто вже зрозуміло, що тим, хто на фронті, їм важче, але тут теж весь час вночі бахкає, прилітає, ці шахеди, блін, літають, як у себе вдома. Тобто просто. Ну, і я ж кажу, що Європа може легко навіть допомогти Україні і відвернути увагу Росії, які не стане тоді сил там атакувати на нашій території. Там можуть у себе на території там повоювати, там, коли прийдуть війська російські, там, як це відбулося у нас. Ну, а ми тим часом можемо передпочити, перегрупуватися і навіть можемо навіть там щось зробити, якось відновити силу. От я думаю, що такий вихід можна запропонувати всім європейцям. А якщо в них нема, наприклад, військових достатньої кількості, вони легко можуть зібрати всіх тих, хто виходили на мітинги у підтримку війни в Україні, на підтримку України, так зване, це всі ці, хто там біженці чи не біженці, ці хто, чи хто вони. От всі, хто були на мітингу, можуть на мітингах піти і повоювати, наприклад, на другому фронті, якщо їм не хочеться вже повертатися в Україну. Це теж буде справедливо, тому що там дивишся цих мітингів, вони так, ну, налаштовані так по-бойовому. Причому такі, судячи з того, що у них хальоні морди, вони там нормально їдять, і нормально сплять, і солодко п'ють. От, і, ну, просто дивишся, блін, готові штурмовики, реально. Просто там такі, ну, бітюги, що просто там об лоб поросят можна бити. Ну, та вони там щось стоять і кажуть, я тут буду приносити набагато більше користі. Та нічого, ми справимося без твоєї користі, там, де десь ти в Лондоні працюєш. Приїжджай сюди, чи якщо не хочеш там Їдьте, я ж кажу, що ну, робіть експедиційний корпус, можете в Архангельську висадитися, як це було в Першу світову війну, наприклад. Ну, так само ці контингенти від Франції, Великобританії, які повинні стояти по великих містах. Нахер вони тут нужны в великих містах? Де вони будуть стояти? У фортеці Львів? Чи де-небудь у Франковську? Там? Ну, на що вони там потрібні? Хай йдуть куди-небудь, я ж кажу, що є спільний кордон, наприклад, з Фінляндією, можна там звідти там дуже швидко напасти, довести там до краху цю Росію, яка там, ну, ви ж обіцяли, що ці санкції ваші поставлять її на коліна, що те ви зробите. Тепер виявляється, що те, що ви казали, ну, це, в принципі, було зрозуміло, а вже Макрон каже, що ні, ну ми ж не можемо гроші відібрати. Типу, ми їх заморозили, але так ще не можемо там, тому тут от все не так просто. Ну, якби це було просто, ну, нам, мабуть, ви б не були потрібні. От, тому питання в тому, чи відкриє Європа другий фронт. А якщо вона не відкриває, значить всі ці розмови, вони ні про що. От і все. Тобто, якщо вона відкриває другий фронт і заходить там, наприклад, з Фінляндії, чи там з Архангельська, там, чи з Аляски, наприклад, вона якось вривається, то це означає, що вони там серйозно там готові допомогти Україні. А все ці розмови, що нам навісять ще боргів, за які потім щось треба буде ще віддавати. Ну, по-перше, ви, ну, питайте з тих людей, які беруть ці борги, а населення і так вже, блін, ледь дихає, вже тут просто вже там, я не знаю, хто міг виїхав, хто не може, той просто тут уже, не сказати, щоб у вічі, але дуже близько до цього. Тому, блін, якщо Європа хоче реально допомогти, хай відкриває другий фронт і доводить там свою там войовничість, міцність і європейський дух. А ми тут, ну, якраз перепочинемо в цей момент і подивимося, як воно буде так все дуже красочно, як вони розповідають. Ну, тому на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.